Я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Дане відео буде коротеньким, і я сподіваюся, що воно буде для вас корисним. І у даному відео я покажу вам один із способів закриття петель голкою. І покажу я ось такий спосіб на прикладі пінеточки. Ось я в'яжу пінеточку, в'яжу я такі пінетки із пряжі Alize Baby Wool в дві ниточки. Пінеточка в мене вже майже готова, ось така вона виходить, але мова піде не про саму пінеточку, а про закриття. І покажу вам, що верхню частинку пінетки я в'язала таким способом, що в мене по краях виходять ось такі вузлики, такий вузликовий край. Тобто я першу петлю знімала, не пров'язуючи, останню петлю кожного ряду я пров'язувала лицевою петлею. І так робила у кожному ряду. І у мене вийшов ось такий ефект. Тепер, коли я пров'язала на потрібну мені висоту ось даної частинки пінеточки, такого бортику, мені потрібно закривати петлі. Тому я вирішила, що ось такий спосіб закриття петель підійде сюди якнайкраще. Отже, давайте я покажу, як я це роблю. Трішечки спицю зафіксую, щоб вона не стукала по столу. Я, пров'язавши, відрізала ниточку, так, і залишила невеличкий шматочок нитки. Далі беру голочку і саме голкою я буду закривати петельки. І робитиму ось яким чином. Отже, я беру голочку і підхоплюю голкою 3 петлі. Ось так. Підхопила, затягую. І одну останню петельку знімаю. Ось так, скидаю її. Так, петельку зняла, ниточку підтягнула. І далі повторюємо те саме. Знову підхоплюю наступних 3 петлі. Так, 2, третя, ось так. Підхопила, затягую ниточку, затягнула і крайню петельку ось так спускаю, підтягую ниточку. І далі повторюємо точно те саме. Підхоплюю наступних 3 петельки, ось так підтягнула і останню крайню петельку спускаю. Так, і далі робимо все те саме. Ось бачите, наскільки простий цей спосіб. Надзвичайно простий, а результат я вам зараз покажу. Знову підхоплюю 3 петлі. Давайте я ось так вам трішечки ближче покажу. Так, підхопила 3 петельки.
Затягую і крайню петлю спускаю. Знову підхоплюю 1, 2, 3 петлі. Так, ось вони. І крайню петельку спускаю. Ось яким виходить закриття. Ось таке з однієї сторони, з другої сторони. Також немов такі вузлики, що досить є схожим з боковою частинкою даної пінеточки. Таким способом я продовжую закривати усі петлі. Ну ось я завершую закриття петель, у мене залишається 4 петельки. Я з трьома роблю точно те саме, що і з попередніми всіма петельками. Ось так. У мене залишається знову 3 петлі. Я тепер підхоплюю останніх 3 петельки. Так, підтягую ниточку. Так. Крайню петельку я знімаю, спускаю, залишається 2. Тепер підхоплюю 2 петлі, ось так. Знову одну петлю спускаю, залишається одна, я її також підхоплюю і спицю забираю. Ниточку я ось так, ниточку підтягую. Все, ми закрили петельки, ниточку зараз заховаю в полотно і покажу вам, яким виходить закриття. Ось таке вузликове закриття ми отримуємо в результаті. Ось так покажу вам ближче, сподіваюся, вам добре видно. З приводу еластичності, то закриття також є еластичним, воно не стягнуло полотно, що дозволяє зробити пінеточку також зручненькою для малюка. І в моєму випадку ось бокова частинка схожа на верхню частинку. Також і присутні ось такі вузлики. Отже, таке закриття, такий спосіб закриття петель мені ідеально підійшов до моїх пінеточок.
Якщо вам такий спосіб закриття петель також сподобався, я буду вдячна вам за вподобайку, за коментар. Зберігайте дане відео, користуйтеся таким способом і отримуйте в результаті свої власні в'язані шедеври. А я дякую вам за перегляд даного коротенького відео. Бажаю вам приємного в'язаннячка та всього самого-самого хорошого. До нових зустрічей у нових корисних відео. Бувайте!